Ювілей – це завжди гарний настрій, букети квітів, щирі поздоровлення, напутні слова, побажання успіхів на майбутнє. Все це було складниками свята на сцені Народного дому «Просвіта», де відзначали творчий ювілей добре знаного в місті дитячого танцювального колективу «Барвінок», керівник Любов Василівна Ризванюк. Позаду двадцять років активної сценічної роботи, насиченої гастрольними поїздками та успішними концертними виступами на вітчизняній і зарубіжній сценах. А нагородою юним танцюристам, учасникам ювілейного концерту, як завжди, були оплески захоплених глядачів і теплі, щирі слова поздоровлень, які мовили на адресу «Барвінку» та його керівника, директор міського будинку школяра Володимир Давидюк, завідуюча міським відділом культури Валентина Шафета, директор просвіти Михайло Пірожик. До цих поздоровлень приєднались і випускники танцювальної школи «Барвінку», колишні учасники ансамблю, які донині пам'ятають неповторну атмосферу творчого спілкування на репетиціях, хвилювання перших концертних виступів і вдячні «Барвінку» та його керівникові за можливість з дитинства залучитися до творчості, безпосередньо відчувати різноголосу палітру народного танцю. Сьогоднішнє покоління «Барвінку» – учні міських шкіл, яких привела на сцену щира дитяча любов до танцю, бажання спробувати себе у ролі творця та виконавця тої чи іншої танцювальної композиції. За ними майбутнє колективу, продовження його славних традицій, пошук нових сучасних відтінків творчості.
Ювілейна програма «Барвінку» включала дванадцять танцювальних номерів, які виконали учасники підготовчої, молодшої, середньої та старшої груп колективу. Гопак, волинський танець «Стрибунці», полька-грайка, гуцулята, хореографічні картинки «Катерина і Василь посварились», «Вийди, Грицю, на вулицю», «Кадриль Полісянка» та інші були виконані в єдиному творчому пориві, ніби на одному диханні, і по праву заслужили бурхливі і вдячні оплески глядачів. Нам же залишається лише приєднатись до щирих поздоровлень і побажань нових творчих успіхів, які прозвучали в той пам'ятний день в залі просвіти. Нехай цьогорічний ювілейний концерт стане точкою відліку нових творчих зльотів і удач «Барвінку», продовженням його славних традицій.